Дбають про чистоту та красу на подвір'ї. Попри повномасштабну війну і систематичні обстріли, жителі Миколаєва наводять лад біля своїх будинків. З настанням тепла території перетворилися на цілі квітники та сади з найрізноманітнішими квітами і деревами. Як догляд за рослинами лікує душу та хто допомагає містянам реалізувати плани у життя, розкаже далі моя колега Наталя Засядько.
З настанням теплих весняних днів та після затяжних дощів Миколаїв швидко розквітнув. Обабіч доріг і поблизу багатоповерхівок вже зеленіє трава та майорять яскраві квіти. Аби перетворити своє подвір'я на справжній сад, містяни влаштовують толоки, великі прибирання та разом із сусідами створюють навколо красу. Таких затишних місцин чимало у Заводському районі. Спільно з адміністрацією жителі активно працюють над благоустроєм прибудинкових територій. Ось так виглядає один з дворів на вулиці Генерала Карпенка. Місцеві кажуть, власними силами облаштовують квітник, аби біля багатоповерхівки було затишно.
Здесь собрались просто любители бабушки, любители природы, любители цветов. Каждую весну, каждую осень садим новые цветочки. Вот в этом году было большое количество тюльпанов.
Нині у цьому дворі все квітне і буяє, та вже за кілька під'їздів картина абсолютно протилежна. Нескошена трава та чагарники заполонили увесь двір. В адміністрації Заводського району кажуть, усе залежить від того, кому належить прибудинкова територія. Якщо за неї відповідає житлово-експлуатаційна контора чи не дуже мотивований голова ОСББ, чекати на покос та благоустрій можна довго. І навпаки, відповідальні мешканці багатоповерхівок, які хочуть створювати красу біля своїх вікон, здатні перетворити двір на квітучий куточок. Один з таких знаходиться на вулиці Лазурній. За власної ініціативи мешканка будинку разом зі своїми сусідками за 3 роки облаштувала справжній сад. Минулого року у їхній двір прилітали касетні снаряди. Росіяни тоді майже щоночі обстрілювали місто. Та попри небезпеку пенсіонерки день за днем доглядали за рослинами.
Увидели, что есть какой-то результат, и начали со своих дач, кто купит даже это, а они знают, что если они это оставляют, и я всегда обязательно посажу, потом фотографирую им и показываю, что я ваши цветочки посадила. И они потом приходят, смотрят, а где мой цветочек, а где мой цветочек? То есть люди стали как-то отзываться.
Щосезону пані Олена саджає нові квіти, а з каміння та інших природних матеріалів виготовляє ще й прикраси для свого саду. Жінка розповідає, таким чином відволікається від жахів війни і радіє, що робить у своєму місті щось корисне навіть у складні часи. Адміністрація Заводського району таких активістів заохочує та постійно тримає з ними зв'язок, аби за потреби підтримати та допомогти. Тут переконані, саме у співпраці з небайдужими місцевими мешканцями можна ефективно трансформувати занедбані території на затишні подвір'я.
Красота все равно спасет мир. И хоть нам очень тяжело сейчас, и были такие инциденты, вот, но мы стараемся и говорим, что мы все равно будем сажать, Ухаживать и благоустраивать наш город Николаев, потому что мы его любим.
Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.